І знову я з вами, дорогенькі мої. Здрастуйте, здрастуйте. Скучили за своїм домовичком? Нині я знову розповідатиму різні казочки, короткі й довгі, веселі і не дуже. Адже у казці, як у житті, всяке буває, багато складностей чатують на людину протягом дня. Але ввечері збереться вся сім'я за столом, повечеряють, вип'ють гарячого чаю, побесідують мирно, та й усе як рукою зніме. А зараз вам казка про те, як маленький слимачок піддурив хитрого і жадібного лиса. Як слимак з лисом змагався. Якось уранці виліз лис із своєї нори в лісі та й думає. Сьогодні неділя, тож годилося б роздобути смачненький обід. Вибіг з лісу до озера та й засів на диких качок чатувати. А на озері тих качок плавало так багато, що в лиса аж слинка потекла. І ніяк він не міг діждатися, коли ті нарешті з води вийдуть. Підкрався лис до самого очерету і зачаївся там. Табун качок підплив до очерету, щоб забратися до своїх гнізд. Тут лис як скочить у воду, і вже ось-ось був би вхопив качку, аж вона пурх угору. І впіймав хитрун облизня. І так було йому цілий день. До вечора так набридло лисові безталанне полювання, що йому і смачної качки відхотілося. Бродив він, никав сердитий лугом і набрів на слимака, та й каже йому: «Здоров, малий волоцюго, куди це ти чим чекуєш?»
Хочу до заходу сонця обійти озеро.
Розреготався лис. «Ха-ха-ха, я то біг би, але ти і за 3 дні не подолаєш цієї дороги. А слимак йому:
Може, хочеш зі мною позмагатися, то давай.
Ну, добре, але якщо я обіжу швидше за тебе, тоді з'їм тебе.
Згода.
Лис зрадів і готовий уже був рвонутися вперед, але слимак ще додав.
Перед тим, як пустимося бігти, я порахую до 3. Ти ставай попереду, а я побіжу за тобою, і побачиш, що я все одно буду перший.
Жадібний і голодний лис зрадів, аж на місці не встоїть. Тупцяє по піску і питає: то вже можна?
Ще ні,
відповідає слимак. Приклеївся до лисячого хвоста і як закричить: «Раз, два, три, біжімо!»
Лис враз рвонувся з місця, біжить, що є духу, а коли вже був у половині дороги, оглянувся назад себе. Слимака нема. Упав лис на землю, щоб передихнути, та й гукає: «Гей, слимаче, а ти де?»
Я тут.
Як почув те лис, як схопився, як побіг, скільки сили було в ногах. Сонце вже зайшло і стало темно, коли прибіг лис на те місце, звідки почали вони змагатися. Дивиться, а слимака нема. На радощах він аж хвостом крутнув сюди-туди. А слимак відклеївся від лисячого хвоста і як закричить:
То це ти аж тепер прибіг? Я вже 1,5 години тут стою, чекаю тебе.
Засоромився лис, опустив хвоста і подався голодний до своєї нори.